Шановні депутати, шановні присутні, на пленарне засідання 57-ї сесії селищної ради 8-го скликання з 26 обраних депутатів прибуло 19 депутатів. Решта відсутні з поважних причин. Отже, сесія може розпочати роботу відповідно частини 11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та згідно регламенту селищної ради. Пленарне засідання 57-ї чергової сесії селищної ради 8-го скликання оголошую відкритим. Прошу сідати. На розгляд порядку денного, відповідно до розпорядження Баришівської селищної ради від 3.06.24 номер 590303 пропонується.
Лічильна комісія. Лічильна комісія.
Лічильна не в повному складі.
А, так ще почекайте, зараз. На розгляд порядку денного, відповідно до розпорядження Баришівської селищної ради від 3.06.24 року пропонується винести наступні питання. Є порядок денний. Проекти рішень порядку денного висвітлені на офіційному сайті селищної ради, з якими ви могли ознайомитись, були всі доступні. Шановні депутати, лічильна комісія не в повному складі. У кого будуть які пропозиції по лічильній комісії?
Басенко Аліна Олегівна.
Басенко Ірина Олегівна. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Маринка.
І Шинкарук Сергій Миколайович.
Буран.
І ще одна людина.
Шинкарук Сергій Миколайович.
Шинкарук.
Шинкарук Сергій Миколайович. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Хто не голосував? Рішення прийнято. Значить, на розгляд порядку денного виносяться питання, які були у вам кожному направлені на електронну пошту, які були розглянуті на комісії. На жаль, сьогодні ми перед початком сесії не змогли зустрітися, тому що в нас сьогодні проходить районний захід, приїхали з області, з району з усього приїхали до нас представники культури, то я не зміг бути присутнім завчасно. І ми будемо по ходу вже питання, які не зрозумілі, то будете по ходу мені задавати питання. Але всі питання пройшли погоджувальні ради, пройшли комісії. Я думаю, якщо б там щось не зрозуміло, то можна було телефонувати або підходити і вирішувати ці всі питання. Значить, зачитувати всі питання порядку денного чи не треба? Не треба. Значить, хто за даний порядок денного за основу, прошу голосувати.
Олександр Іванович, в зв'язку з поломкою пульту голосую шляхом підняття руки.
Запишіть.
Всі питання.
Угу, хорошо. Значить, запишіть. Значить, Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. За 19.
За.
Да, 19. Значить, шановні депутати, шановні присутні, тривога, йдемо в укриття, чи будемо проводити?
Будемо проводити.
Хто за те, що проводить, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Хто не голосував? Значить, проводимо. Пропозиції. У кого будуть пропозиції до порядку денного? Значить, в мене поступила пропозиція зняти з порядку денного питання номер 8. Про передачу транспортного засобу автомобіля ГАЗ-51 з балансу комунального некомерційного підприємства Баришівської багатопрофільної лікарні Баришівської селищної ради на баланс виконавчого комітету Баришівської селищної ради. Там свої нюанси, але запропонували зняти це питання і винести потім його в другій інтерпретації. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
За.
За 19. Пропозиція прийнята. І також у нас поступила пропозиція тільки що зняти питання номер 6. Там не подали, комісія сказала, перенесла його на розгляд сесії, але треба, щоб були подали акти. Акти не подали, так ми це питання тоді пропонує голова комісії, щоб ми його зняли з порядку денного. Значить, шосте питання. Про надання дозволу на списання матеріальних цінностей з балансу управління освіти, молоді та спорту Баришівської селищної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Шосте питання.
За.
За 19. Пропозиція прийнята. Також поступила пропозиція, ну тут внести перша пропозиція, значить, на минулій сесії ми зняли з порядку денного структуру Баришівської селищної ради. Значить, цю структуру допрацювали до останнього, і також погоджена вона була із головами фракцій. В принципі, ні в кого ні, питання виникали, але ці всі питання, які виникали, всі їх усунули. Тому пропонується винести на розгляд сесії питання про внесення змін до загальної чисельності та структури підрозділів виконавчого комітету окремих виконавчих органів Баришівської селищної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
За.
За 19. Пропозиція прийнята. Наступне питання про надання згоди на безоплатне прийняття із державної власності у комунальну власність Баришівської селищної територіальної громади нерухомого майна, що знаходиться за адресою Торфяна 30Б, селище Баришівка, Броварського району Київської області, на якій воно розташоване. Це те питання, що ми на кожній сесії розглядаємо, пожарні склади у нас на Торфяні. Там трошки міняється в них щось по цьому, і ми його постійно міняємо. Значить, хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
За.
За 19 пропозиція прийнята. Наступна пропозиція про надання згоди на укладання короткострокового договору оренди земельної ділянки ПГ Панчук КН+. Це питання у нас також виникло, людина обробляла і не платила, тут воно пройшло на цьому, і треба, щоб надходили гроші в бюджет, то зараз виносимо його на розгляд сесії, тимчасовий договір. Значить, хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
За.
За 19 пропозиція прийнята. І наступне питання. Ми зняли восьме питання з порядку денного, щоб не виконавчий комітет продавав цю машину, а ми даємо дозвіл, значить, про надання дозволу комунальному некомерційному підприємству Баришівська багатопрофільна лікарня Баришівської селищної ради на відчуження транспортного засобу ГАЗ-51, щоб вони продали його з аукціону за 20 тисяч доларів.
22.
Чи 22. Це жарт, але щоб продали. Раритет, правильно, я за що й кажу. Що це. Значить, хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
За.
За 19 пропозиція прийнята. Значить, у кого будуть ще які доповнення? Немає?
Нема.
Значить, хто за даний порядок денний в цілому, прошу голосувати.
За.
За 19 порядок денний в цілому прийнято. Значить, переходимо до розгляду порядку денного. Значить, всі питання у нас розглядались на комісії, пройшли погоджувальну раду, виставлені на сайті, тому я пропоную зразу переходити до обговорення. Чи якісь будуть інші побажання?
Ні. Немає.
Немає? Значить, тоді про внесення змін до бюджету Баришівської селищної територіальної громади на 24 рік. Будь ласка, є питання?
Немає.
Немає? Тоді ставлю на голосування.
За.
За 19 рішення прийнято. Наступне питання. Про передачу субвенцій з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів. Є питання?
Немає.
Ставлю на голосування.
За. Людмила Олександрівна.
За.
За 19 рішення прийнято. Наступне питання про передачу субвенцій з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програми соціально-економічного розвитку регіонів. Є питання?
Немає.
Немає. Ставимо на голосування.
За.
За 19 рішення прийнято. Наступне питання про встановлення ставок та пільг із сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Є питання?
Немає.
Ставимо на голосування.
За.
За 19 рішення прийнято. Наступне питання. Про передачу матеріальних цінностей з балансу виконавчого комітету селищної ради на баланс комунальних підприємств Баришівської селищної ради. Є питання?
Немає.
Ставимо на голосування.
За.
За 19 рішення прийнято. Наступне питання. Про надання дозволу на списання матеріальних цінностей з балансу управління освіти, молоді та спорту А ми зняли це питання. Так, значить, у нас сьоме питання.
Комунальне.
Про поставку на баланс комунальних підприємств та бюджетних установ Баришівської селищної ради матеріальних цінностей. Є питання?
Немає.
Ставимо на голосування.
За.
За 19 рішення прийнято. Наступне питання. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Є питання?
Немає.
Ставимо на голосування.
За.
За. Людмила Олександрівна.
За.
За 19 рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд присадибних ділянок. Є питання?
Немає.
Ні, не виникало.
Ставимо на голосування.
За.
За 19 рішення прийнято. Наступне питання. Про реєстрацію права комунальної власності на земельні ділянки.
Не було питань.
Немає? Ставимо на голосування.
За.
За 19 рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до договору оренди земельної ділянки від 20.10.2005 року, укладеного з ПП Лазоренко ВГ. Є питання? Лазаренко БГ. Є питання?
Немає.
Якщо немає питань, тоді ставимо на голосування.
За.
За 19 рішення прийнято. Наступне питання. Про відмову у зменшенні відсотку орендної плати ТОВ «Українська компанія ВВ». Є питання?
Взагалі немає.
Ставимо на голосування.
За.
За 19 рішення прийнято. Наступне питання. Про передачу у приватну власність земельної ділянки Чирковій ТМ. Є питання?
Немає.
Ставимо на голосування.
За.
За 19 рішення прийнято. Наступне питання. Про надання згоди на укладання короткострокового договору оренди земельної ділянки для встановлення тимчасового металевого гаража Андрійченку ВМ. Є питання?
Немає.
Немає питань, тоді ставимо на голосування.
За.
За 19 рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до рішення Баришівської селищної ради від 22.03.24 року номер 2598-5408 про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у комунальну власність. Є питання?
Немає.
Немає? Ставимо на голосування.
За.
За 19 рішення прийнято. Наступне питання. Про надання згоди на укладання короткострокового договору оренди земельної ділянки для сінокосіння та випасання худоби Щербині МК. Є питання?
Немає.
Немає? Ставимо на голосування. Ігор Михайлович.
За.
За 19 рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до загальної чисельності та структури підрозділів виконавчого комітету окремих виконавчих органів Баришівської селищної ради. Значить, скажу, це структура. Значить, все залишилось без змін, тільки переміщали із відділу в відділ і створили управління ЦНАП. Все залишилось так, як було.
Без скорочення.
Без скорочень, ні, скорочення посад там будуть, але ті люди, які не пенсійного віку, всі будуть працювати. Є питання у когось?
Немає.
Немає? Тоді ставимо на голосування.
За.
За 19 рішення прийнято. Наступне питання. Про надання згоди на безоплатне прийняття з державної власності у комунальну власність Баришівської селищної територіальної громади нерухомого майна, що знаходиться за адресою вулиця Трохіна, 30Б, селище Баришівка, Броварського району Київської області, на якій воно розташоване. Є питання? Є питання чи немає? Немає, ставлю на голосування.
За.
За 19 рішення прийнято. Наступне питання. Про надання згоди на укладання короткострокового договору оренди земельної ділянки ФГ Панчук КН+. Є питання? Ставлю на голосування.
За.
За 19 рішення прийнято. Наступне питання. Про надання дозволу комунальному некомерційному підприємству Баришівська багатопрофільна лікарня Баришівської селищної ради на відчуження транспортного засобу ГАЗ-51. Є питання? Немає, ставлю на голосування.
За.
За 19 рішення прийнято. Різне. Хто бажає виступити в різному? Ніхто не бажає? Значить, у кого будуть зауваження, побажання по веденню сесії, пропозиції? Немає?
Дякую.
Всі питання порядку денного розглянуті. Сесія оголошую закритою.